Починаю серію коротких гайдів з найкращих офлейнерів цієї мети. І починаємо ми з Кентавра. Це абсолютно простий і найефективніший герой наряду з Тімбером, напевно, в цій меті. Тож зіграти може на ньому майже будь-хто. Грань берете ось цю, альтернативну я тестив, вона чесно не дуже. Чоботи вам не треба, адже ваш мувспід залежить від вашої сили. Берете два або три брейсери, як вам сподобається. Тепер важливий момент. Ви повинні вирішити, чи ви граєте через домінатор. Якщо вам треба armor, я б радив грати через домінатор, адже ви швидше фармите з домінатор, маєте кращі стати і, ну і загалом комбінуєте можете з кентаврами два стана, адже стампід працює на домінаторського кріпа. Або, як в цій грі, якщо мені armor не треба, я можу дозволити собі зіграти просто через Fast Blade Mail. Ну, проти ворожого Хускара, Queen of Pain, це наче дуже nice. Максити я пропоную вам Retaliate, не зважайте на Double Edge два, це ситуативно я качнув. Далі ви максите собі стан, на десятому левелі краще взяти талант собі на Movement Speed, ну і потім домаксуєте Double Edge. По айтемам. Тут все ситуативно. Якщо ви хочете засолити гру, ви знаєте, що у вас достатньо ініціації, як от, наприклад, у мене є Sand King на міду, то раджу брати після Blade Mail Pipe і Тараску або Каю Сенж. Далі, після придбання Тараски, я приношу собі shard, і у мене стає величезна кількість шкоди в тімфайті. Я буквально бігаю, просто спавню double edge ами, заряджаю собі більшу кількість сили і дамажу всіх, кого мені заманеться. Далі я добираю собі шиву і хочу добрати Кая Сенж на останній айтем. Якщо у вас є сильний керрі, котрого ви хочете сейвити, можна взяти собі Аганім, щоб підсейвлювати його візком, адже це дійсно один з найкращих аганімів в грі. На двадцятому і двадцять п'ятому левелі я раджу брати таланти на Retaliate, адже якщо у вас так багато сили, Retaliate бафається від вашої сили безпосередньо, і ваші союзники та й ви будете прям дамажити максимально. Особливо це неприємно range героям ворожим. З цим білдом у мене топ два damage в цій грі, тільки Queen of Pain більше надамажила, ніж я. Ну і після повернення з Донбасу я тільки перемагаю на цьому кентаврі. Дуже простий герой в використанні, ефективний, користуйтесь.